Чи зможе вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко, підозрюваний у резонансному вбивстві Ірини Фаріон, мобілізуватися до лав Сил оборони України? На це питання дає відповідь адвокат Ігор Сулима. Докладніше далі. двадцять шостого липня Галицький суд Львова обрав запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві політикині Ірини Фаріон. Суд постановив тримати його під вартою без права внесення застави на шістдесят днів, як і вимагали прокурори. Фігуранту, якого затримали двадцять п'ятого липня, повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу. Це умисне вбивство. Його адвокат Ігор Сулима пояснив у коментарі для Апострофа, що на даний момент Зінченко не може бути мобілізованим до вироку суду. Після вироку, якщо його визнають винним, Зінченко зможе претендувати на мобілізацію. За законом, ув'язнені, які вбили більше двох людей, не підлягають мобілізації. Однак адвокат стверджує, що докази, представлені слідством, не доводять провину його підзахисного. У будь-якій західній країні справа з такими доказами розвалилася б одразу, каже Сулима. Водночас ще треба дочекатися результатів експертиз. Сам Зінченко не визнає своєї провини і стверджує, що не вбивав Фаріон. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.